Новина з Facebook. Японія переходить на воєнні рейси. Отже, одразу мені на думку прийшла фірма Mitsubishi Heawy Industries. Так, про неї тут так само є інформація, і можна подивитися, наприклад, як вона зараз торгується на біржі. Японська біржа за 3 останніх місяці вона зросла з 3600 єн до більше як 4600. Це буде 27% зростання. Отже, може бути перспективний ринок для укладення. Дякую за увагу.